Тема дня. Радіо Вимір.
Вітаю слухачів Українського радіо Івано-Франківськ. Перед мікрофоном Наталія Асатурян. У Надвірні обговорили перспективу створення та функціонування Центру ментального здоров'я. Про це написали на Фейсбук-сторінці Надвірнянської центральної районної лікарні після робочого візиту директорки Департаменту охорони здоров'я Івано-Франківської обласної державної адміністрації Олександри Бойчук, що відбувся 3 лютого. Те, що такий центр необхідний, каже психологиня реабілітаційного відділення лікарні Христина Паньків, що проводить для поранених військових години душепіклування. На сторінці лікарні є відео за 5 лютого про таку годину душепіклування. Військовослужбовці та ветерани малюють і грають на музичних інструментах, їхні обличчя, кажу тут своє враження, радісні та розслаблені. І процитую підпис до цього відео. Ці посмішки безцінні, ці емоції неповторні, навіть якщо це все триває одну годину. Кінець цитати. Що таке година душепіклування? Як дбають про ментальне здоров'я в реабілітаційному відділенні Надвірнянської лікарні, говоримо сьогодні. Пояснити, що вкладають у поняття душепіклування, прошу психологиню Христину Паньків.
У нас є авторський проект в нашій реабілітації, в нашому відділенні «Година душепіклування». Ми проводимо групові заняття з психології і, власне, чому так називається? Через те, що часто хлопці вважають, що психолог буде копатися в душі, так і кажуть прямо. А я кажу, ні, ми будемо піклуватися, так, тому що це і нам потрібно, і вам.
На стінах кабінету психолога я побачила картини. Кожна має свою історію та особливість і, зі слів психологині, вписується в загальний задум.
Ці картини, це була моя така задумка, я дуже хотіла прикрасити кабінет, бо, власне, нічого не буває випадково. Тут навіть крісло стоїть так, щоб, наприклад, я, сидячи за столом, не прямо дивилась на людину, щоб людина відчувала цю соціальну безпеку, соціальні кордони, могла відволікатися. І кожен такий предмет, він надихає. І, власне, кожну картину ми малювали разом із пацієнтами. Кожен приходить, і от четверта вже картина, і залишає такий штрих, відбиток. І потім, ну, якось вони створюють затишок. І це дуже і мені приємно, бо найперше психологу має бути комфортно в кабінеті, і приємно тим людям, які приходять. Бо найголовніше, що ми можемо дати іншій людині, коли не маємо нічого, це розуміння і мир. Того, чого ми хочемо, напевно, і самі отримати від інших, і подарувати.
Та найперше, на що звернула увагу, тільки-но зайшла до кабінету психолога, це колекція нашивок на стіні.
Це шеврони, так?
Так, це шеврони.
Діючих підрозділів. Тобто.
Так, звичайно. У нас же ж тільки рік, як діє наш стаціонар. У мене вже колекція так поповнилась, вони мені дуже гріють душу.
Реабілітаційне відділення у Надвірній працює з 2023 року. Майже 2 роки амбулаторне відділення та рік стаціонарне. Півсотні амбулаторних пацієнтів, більше як п'яту частину, понад 100, становили військові. У стаціонарному відділенні частка більша – близько 180 із майже 270, а це дві третини.
Таку статистику ми дізналися від завідувачки відділення Ольги Васін. Уперше з працівниками реабілітаційного відділення ми познайомилися, коли командою Суспільного приїздили побачити, як в Надвірній працює каністерапія, тобто як у реабілітації, в першу чергу військових, допомагають собаки. Нагадаю те, про що ми вже розповідали в нашому етері у січні. Спеціально навчених золотистих ретриверів приводять до лікарні їхні господарі, подружжя Марчуків. Цей метод психологічної реабілітації діє в лікарні з 6 січня. Психологиня Христина Паньків тоді пояснила, чим цінне спілкування з собаками. З її слів, собака допомагає жити тут і тепер, бо військові заглиблюються у травмівний досвід війни, і любов, яку дарує собака, у такому випадку стає цілющою. Сьогодні не будемо занурюватися в цю тему, та ще одну історію на підтвердження того, як це працює, все ж розповімо.
Для мене був такий досвід, просто, знаєте, як відкриття. До мене прийшов ветеран, ну, йому 31 рік, і він ветеран цієї війни після повномасштабного вторгнення. І наскільки це велична і хороша людина, я не можу передати словами. І собачка бачила його вперше, тому що хазяйка залишила її в мене, і це була наша вже така з нею друга спільна робота. І вона так тулилася до цього військового, вони не були знайомі досі. І я кажу, вона краще продіагностувала вас, ніж я. Бо справді настільки відчула, залазила під руку, давала лапу сама, при тому, що вона не дає лапу без команди, а вона ось так себе проявила. І до слова, цей ветеран, ну, він дозволяє це казати, я не буду називати його імені, звичайно ж, він залишився живим, із 200 людей залишилось 14 живими, і він в числі їх. І, власне, напевно, через той досвід того переживання морального і того зранення війною, навіть собака відчуває, наскільки йому потрібна оця підтримка і ця любов.
Про те, як діє цей та інші методи психологічної реабілітації, ми розпитали у одного із пацієнтів реабілітаційного відділення. Роман Щербак з Івано-Франківщини захищав Україну з 2023 року, поранений на Донеччині. Послухаймо його історію з перших уст.
Спочатку наш батальйон 25-й ОШБ, він воював на Запорізькому напрямку, а потім вже на Донецьку. Ми були мінометний розрахунок. Я ще, можна так сказати, ще зелений прийшов до них, то я хлопцям допомагав по зв'язку. Поранення я отримав на Авдіївському напрямку. 30 жовтня в тому селі, де ми були, там були бої за Авдіївку. То ще було 23-го, бо мене мобілізували в 23-му, а я вже лікуюсь з кінця 23-го, 24-й і по теперішній час. Це був приліт. Нам сказали, що нас накрили авіаційними бомбами.
І як ви постраждали, що сталося з вами?
У мене було два переломи, опіки очі.
Переломи ніг?
Так. Один перелом тут, що поставили пластину, і тут стегно. Стояли два апарати АЗФ.
А лікувалися ви де?
Перше, це мені надали допомогу в Донецькій області.
Це була і 110-та бригада, і потім Покровську операцію робили. І вже після Покровська мене передали в Дніпро, стабілізаційний центр, в лікарню Мечникова. Там в реанімації я пробув тиждень і мене передали далі по евакуації, я поїхав до Вінниці.
А звідти ви потрапили на реабілітацію до Надвірної?
Тут ще я лежав в травматології, потім кардіологія, і це вже реабілітація.
Все тут у Надвірнянській лікарні?
Так, це з квітня.
Як саме Романові допомагає відновитися психологічна реабілітація, що дає ефект, про це говоримо далі.
У нас є і групові заняття, і індивідуальні заняття з психологом. Ну, допомагає відволіктися від того всього, що було. Ось недавно було заняття, на листочку у нас були відбитки пальців, нам роздали такі карти, і ми на відбитку пальця все розписували. Текст ми переписували. Дуже цікаво, я вам скажу. Ми грали на музичних інструментах.
Ударні?
Були і ударні, сопілка. Там багато музичних інструментів. Є такі інструменти, що ти їх перший раз бачиш. Я дуже люблю музику, це для мене було щось нове. Глюкофон, і там було щось таке подібне, як на цимбали, такі, тільки в руках воно. Ну, дуже цікаво, дуже такі відволікаючі враження. І психологічне розвантаження, бо бути там і прийти сюди – це зовсім інша тоді атмосфера. Відволікає від того. Ну, не те, щоб забути повністю, але відволікає, стараєшся не думати про те, що там.
А з собаками ви займалися?
Так. До нас приходила Бетті, до нас Фокс приходив і Марк.
Це допомагає вам?
Так, воно дуже допомагає, бо я сам, в мене вдома теж є собаки. Я так дуже люблю собак.
Продовжуємо розмову із психологинею Христиною Паньків.
У нас в реабілітаційному відділенні надаються такі види терапії, як арт-терапія, каністерапія, музикотерапія та, звичайно, психологічна та фізична реабілітація.
Так, за вашого досвіду в роботі з військовими, який з видів психотерапії найбільш дієвий, ті, які ви застосовуєте?
Все-таки когнітивна поведінкова терапія, бо ті види терапії, які я сказала попередньо, вони і травмотерапія, само собою, це в індивідуальній роботі. А в груповій роботі це музикотерапія, каністерапія і арт-терапія. Бо ми тоді бачимо, і кожен військовий, вони так відзначають, що я не один такий, виявляється, є і інші з подібними проблемами, так і потребами. А от в індивідуальній роботі це переважно травматерапія і когнітивно-поведінкова.
А до і після ви бачите різницю?
Звичайно. Звичайно, і це, напевно, те єдине, навіть не єдине, але таке визначальне у моїй роботі те, що мене надихає і що дає мені оцю жагу далі працювати, бо не завжди є сила працювати, є натхнення через ті події, які відбуваються навколо.
Але коли я бачу спочатку, як заходить військовий, в нього опущені очі, він не довіряє, він каже, я бачив таких багато, ви мені не допоможете. Я кажу, я не буду пробувати, ви самі все зробите. Кажу, я просто хочу з вами познайомитися і подружитись. Ну, не було такого, щоб людина виходила і сказала, я більше не прийду, на щастя. І коли приходить другий, третій раз, коли отак повертається, як сьогодні оцей ветеран, і з яким ми працювали вже більше як півроку назад, а він повернувся просто привітатися. І це так надихає, і коли я бачу, як вони горять очі, як вони посміхаються, а я знаю ціну цих посмішок. І коли вони, власне, посміхаються так щиро, то це гріє душу, серце, і хочеться працювати і допомагати, і, напевно, є відчуття, що живеш недаремно на цій землі і можеш бути корисним.
А скільки ви працюєте з військовими?
З військовими я працюю більше 2 років, а загалом 9.
Скажіть, будь ласка, от коли говорити про травми війни, бо психологи, з якими я спілкувалася, кажуть, що це наздожене нас після війни ще більше, ніж під час війни.
Угу. Звичайно, так.
А наскільки це можна попередити і як варто працювати? Ну от коли людина, може, ще навіть і не усвідомлює, але вона може бути травмована війною.
Травмовані війною насправді всі українці, ті, які переживають, дивляться відео, бачать новини, кожен із нас зранений. Я б навіть не наказала травмований, бо ми більше травму розглядаємо, ну, так в суспільстві, як фізичне ушкодження, але зранений війною. І коли ми зранені, то рани нас болять, і вони мають боліти. Це природньо, це нормально у ненормальній ситуації. І ми дуже боїмося, що після війни нас чекає величезна катастрофа, що щось станеться таке, що так всі повернуться і ми будемо мати проблему і біду. Насправді, українці навчилися виживати за всю свою тисячолітню історію. Саме виживати, не просто жити, а ще й виживати. І нас після війни, насправді, чекає посттравматичне зростання, тому що та людина, яка побачила в своєму житті смерть, переосмислила своє життя, навчилась цінувати сьогоднішній день, вона буде безпечною і для себе, і для інших. Але наше завдання як суспільства, як країни, як держави, як кожної людини стати безпечним простором для тих, хто буде повертатися з війни. І, власне, не чекати, що щось хлопці зроблять чи дівчата, які воювали, а навпаки підготуватись до того, щоб їх зустріти, огорнути теплом, любов'ю і показати, що ми вас чекали, ви цінні, ви потрібні, і вже тут і зараз створювати умови і навчатися, по-перше, спілкуватися з такими людьми, які побували в бойових діях, не задавати їм лишніх питань нетактовних. І от, власне, <laughs> є навіть таке дуже банальне, що ти робив на війні, коли це все закінчиться, скільки ти заробляєш.
Яких?
А скільки ворогів ти знищив, а війна — це страшно і так далі, а я тебе туди не посилав. І коли з'являються такі експерти, я стикаюся з тим, що потім військові не довіряють абсолютно всім і кожному через такі питання, бо просто уникають через те, що розуміють, що цивільна людина може задати ось таке питання. Якщо ми не знаємо, що питати, краще просто мовчати. І <laughs> навіть я проходила такий курс по травматерапії, і там американська науковиця так і сказала прямим текстом: коли ми не знаємо, про що говорити військовому, краще закрити рота і не починати.
А що треба робити? Що потрібно військовим? Чим підтримати?
От, власне, своєю увагою і людяністю. І подумати, якщо би я була на його місці чи на її місці, а що би я хотіла, щоб мені зробили? І, власне, оце християнський постулат любові до ближнього. Це найвизначальніша цінність. Ще навіть Конфуцій казав, що стався до людей так, як хочеш, щоб ставилися до тебе. І коли ми хочемо допомогти людині, спитати, чи потрібна їй ця допомога, не втручатися надміру у її простір. І коли ми хочемо, наприклад, потиснути руку військовому, також сказати, можна тобі потиснути руку. Якщо ми не знаємо, що сказати, прикласти руку до серця. Це всім відомий завдяки тобі оцей жест, і це вже знак уваги. Військові дуже хочуть цієї уваги, і дуже їх зранює, коли кажуть, що проходять люди і витріщаються. І ніби видно, що хоче щось сказати, а не каже. Тоді краще прикласти руку до серця і проявити так свою повагу і дійсно спитати те, що хочеться, але в жодному разі не бути нетактовним.
Будь ласка, а скільки у вас психологів у відділі?
У нас тут один психолог, а інша у поліклініці.
А вистачає одного психолога?
Як на мене, не вистачає, і моя величезна мрія, щоб у нас був тут центр ментального здоров'я і було як мінімум 5 психологів. Я про це мрію. Я буду все робити, щоб це втілити, звичайно ж.
Тож мрія психологині реабілітаційного відділення Надвірнянської центральної районної лікарні Христини Паньків має всі підстави втілитися у життя, бо нагадаю, що про можливість створення центру ментального здоров'я в Надвірні писали на сторінці закладу. Наразі таку перспективу обговорювали керівництво лікарні з директоркою Департаменту охорони здоров'я Івано-Франківської обласної держадміністрації Олександрою Бойчук. Ми ж говорили сьогодні про психологічну реабілітацію поранених військових у Надвірній. Ведуча етеру Наталія Асатурян. Тримаймося. Слава Україні та її героям!